Є. Доброго дня, дорогі підписники і глядачі нашого каналу. Сьогодні ми з вами проведемо екскурсію нашою теплицею, покажу стан наших помідорів на сьогодні. І у нас сьогодні підживка моноамоній фосфатом. Підживка ця предназначена для кореня, тобто 50-52% тут фосфору в цьому добриві і 10, там, 12 і трішечки азоту, ну і інших компонентів. Тобто ця підживка у нас для кореня, для листової маси. Так як я вже казав, на момент висадки цього томату мене не було, я в цьому участі не приймав, дружина тільки вчиться, вона не знала, як з тим працювати, і жодної підживки, жодного добрива вона не давала. І томат у нас досить таки слабенький. На свій вік він досить таки слабенький. Робить зав'язі, зав'язі почали у нас відпадувати. І ми, щоб укріпити цей томат і ще взяти з нього, тобто взяти з нього чим більше користі і довести його до толку, проводимо з кожним поливом проводимо підживки. Ну, і ця сьогоднішня наша підживка буде для кореневої системи, для кореня і для листової маси. Зараз покажу вам томат, який стан нашого томату на сьогодні. Дивіться, такий стан має наш томат. Тобто досить така листова маса, досить така слаба листова маса. Робить зав'язі, робить вже, ось бачите, вже ось такі маємо на кущах томати, але, якби бачите, томат ще маленький. Томат маленький, хрубенький, слабенький. Це середній томат, сорт Каста Супернова, низькорослий томат. Ну, цей томат нам дуже, дуже, дуже подобається. Томат досить таки гарно зарекомендував себе прошлого року. Він у нас була перша посадка, ну і мені він сподобався, тому що плоди крупні, має ту бубочку і досить таки гарний, гарний такий високий урожай. Ось так виглядає наша теплиця. Теплиця, як я вже казав, в цій теплиці у нас томатів 2000 висаджено. 2000 томата. І ось так він виглядає, але томат слабенький.
Дуже слабенький. Я думаю, що ми ще успіємо. Підтягнути його. Підтягнути його і взяти з нього хороший урожай. Зараз покажу вам, як ми проводимо підживку. Тобто, чим саме ми будемо проводити підживку. Зараз вам покажу. Ну і побачите, тут маємо ось таку другу теплицю. У другій теплиці, друга теплиця у нас наразі вільна. Це така ж сама теплиця, 10 на 40. Я вибачаю, так, 10 на 50, вибачаюсь. Тут у нас був огірок. Тут у нас був огірок. Вже його немає. Ну, познімалася нитка, знявся весь огірок. Все, будемо цю теплицю заорювати. Будемо цю теплицю заорювати і плануємо тут засіяти сидератом. Ну, готувати, так будемо мовити, готувати його на весну. Цю теплицю будемо готувати вже на весну. Вже нічого, ніякі посіви, ніяку посадку проводити не будемо. Добриво наше розведене у нас ось в такому єврокубі. Тут він має у нас тон. Ось такий наш тракторець. Це UMZ. І на цей куб води ми дали 2 кілограма моноамонію фосфату. 2 кілограми. Та й так. Тож, побачимо, що з того всього буде. Слідкуйте за нами, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. А ми будемо знімати. Знімати будемо цікавий контент, цікавий, а саме корисний контент. Корисний контент для вас. Будемо щось вчитися від вас і чогось, може, навчимо так само вас. Тож, великий палець вгору, підписка на канал. Ну і слідкуємо. Буде багато цікавого контенту, так як ми розвиваємо тепличне господарство. Розвиваємо ми його, ось почали з цих двох теплиць, що ззаді мене. І рухаємося, хочемо зробити велике, велике тепличне господарство. Тож слідкуйте, будемо будувати.
Скоро будемо будувати ще дерев'яні теплиці, буде підготовка поля під то. Все вам буду показувати, все знімати, як це буде відбуватися. Тож, всім гарного дня. Підписка на канал, лайк. А з нас цікавий контент. Всім гарного дня. До побачення.